Винось. О, ті двоє купляли, тато пішов розраховуватися. Все як в житті, я знаю. Ми вас розуміємо. Давайте поаплодуємо людині. Занось! Останній лот на сьогодні.
Товариство, ну така футболка, яку ми самі придумали, самі здизайнували, розробили, надрукували, і головне вона, так як люблять всі українці, 100% бавовна. Так, і ми її розігруємо для того, щоб побільше бавовни було в Курську і в Білгороді. Ви ж так само за то ми знаємо.
І так, стартова ціна 2000 гривень. 2000 гривень, пані та панове, хто готовий дати?
Дівчата, дівчата, що там?
Ви в Тернопіль приїдете?
За 2500 чи що?
Ну, ми вас чекаємо в Тернополі, дівчата.
Давайте 9 і поїхали вже.
2000.
І так, 2000 гривень. Кому не шкода, можна просто підняти руку вгору. Є такі люди, ваші оплески! Скільки? 4? 3, 3 тисячі.
Вау! Дивіться, ми командою можемо розписатися на цій футболочці.
3 тисячі гривень, хто дасть більше? Скільки?
Скільки? 4.
4! Клас, дякую!
Дякую вам.
Давайте підтримувати, 4 тисячі.
Дівчата, дівчата, за 5 забирайте з Володькою.
5 тисяч!
5 тисяч.
Ваші оплески!
Там четверо сказало 5, торгуйтесь між собою тепер.
5 є тисяч від дівчат.
5 тисяч.
Пане, ви теж не здавайтеся, нормальний собутильник може бути. За 6.
Мені здається, ти того пана відлякала.
І так, 5 тисяч раз. 5 тисяч.
7, 8.
6 тисяч! 6 тисяч гривень, дівчата радяться. Дівчата, докидайте ще штуку і беріть мене теж.
І так, 6 від цього пана.
6 тисяч. 6 тисяч раз. Скільки? 7 тисяч! Ого! 7 тисяч раз. 7 тисяч. Дайте людям зарплату!
Зараз ви дасте зарплату, вони зараз зразу так, хто за 10 тисяч, хто за 15.
7.
І так, 7 тисяч.
Так, чекай, в третьому радяться, радяться, радяться.
7 тисяч. 7 тисяч. 200 доларів! Ваші оплески!
А курс, якщо я не помиляюсь, 39,60.
Ви поняли? Ми тепер баксами. То що, 300?
Або 250.
І так, у нас є десь 7600, можна так сказати.
Та де?
7800. 7800.
Ні.
Скільки, що кажете?
Ні, ні, чекайте, 7800 у нас вже є, ви понижаєте вже ставку.
7700. Мені більше подобалось 300 баксів. 7700 є в нас.
800.
8. 8. 8. 7700 чи 800. 7800. Раз. Або 200 доларів. 7802. 7800, пані та панове! Три! Продано!
Ходіть до нас. Вибачайте, потурбуємо вас. Червону калину підіймемо. Дуже дякую. Ми дуже цінуємо те, що є люди, які долучаються.